Міжнародні перевізники забронювали від мобілізації менше п'яти відсотків українських працівників, тому чимало водіїв просто відмовляються виконувати міжнародні рейси. Крім того, через страх бути мобілізованими, українські водії-далекобійники просто залишають вантажівки за кордоном і не повертаються в Україну. За словами віце-президента Асоціації міжнародних автоперевізників України Володимира Баліна, значно почастішали випадки, коли водії міжнародних рейсів, отримавши тимчасове законне право виїхати за кордон за системою «Шлях», відмовляються повертатися назад, залишаючи вантажівку компанії на призволяще. Таким чином, вони уникають мобілізації. Водночас для компанії такі дії водіїв-ухилянтів спричиняють додаткові труднощі, адже потрібно знайти нового водія, щоб повернути фуру в Україну. А перевізника, чий водій не повертається до України, блокують у системі «Шлях», тому він не може відправити нового водія. Замкнене коло, чи не так? Крім того, раніше Асоціація міжнародних автоперевізників заявила, що представники Т Ц К незаконно затримують на кордоні водіїв вантажівок і мобілізують їх. Зокрема, такі випадки були зафіксовані на Закарпатті, коли майно, вантажівка та вантаж залишилися без нагляду, адже водія затримали представники Т Ц К. Друзі, пишіть в коментарях, що ви думаєте про такі ситуації.